А ще краще починається. У вас повинен бути запал. Запал і не тільки в руках, а і в ваших сімейних відносинах, в любові. Ну куди ж тут? Без дітей теж нікуди не дінешся. Діти, фінанси, все повинно бути, злагода. Тоді у вас буде мир, щастя, добробут сім'ї. Росток повинен бути. Якщо у вас немає дітей, це перше те, що вас віддаляє один від одного. У вас повинні бути діти, росточок і початок. Початок нового життя. От як у вас немає дітей, забудьтеся про те, що ви живете в злагоді. Дайте росточок, і все у вас буде добре. Підписуйтеся, ставте вподобайки і пишіть коментарі. Во благо.